Поки наші захисники додають плюси щодня до втрат рашистів, Гіркін Стрілков на Росії, знаєте, чим зараз займається? Він збирає труси і носки для мобілізованих. І це не жарт, це правда. Він у своєму телеграм-каналі, у своєму пабліках пише про те, що дуже-дуже є така потреба, і тому він зараз гукає всіх: давайте всій Росії будемо збирати труси і носки. Не вистачає російським мобілізованим навіть такого. Ну, от, власне, бачите, вони мільярди доларів викидають на те, щоб українці посиділи кілька днів без світла, а от труси і шкарпетки не вистачає грошей на це, щоб закупити для російської армії. Але дещо для російської армії таки закуповують в потрібній кількості, і, зокрема, але не труси і шкарпетки. А от що саме, дивіться далі. В окупованому Луганську помітили, як до військових частин повезли вкрай необхідний для мобілізованих товар. Правильно, наші труси і шкарпетки, якщо все одно труни знадобляться для всіх.